Мої вітання! З вами Олександр. Ми з вами на каналі Джерело життя, де обговорюємо питання життя, здоров'я, щастя та вдачі. Прийшов час записати відео відповідь на питання, що найбільше людина хоче в своєму житті. По крайній мірі, більшість людей хоче в своєму житті. І подивіться відео, я посилання дам під цим відео, щоб ви спочатку те подивилися, можливо, до відео дасте відповідь до того. А зараз я хочу дати саме своє бачення. Я не впевнений, що воно буде абсолютно таке, як з вами, але своє бачення дам. В принципі, є підказка, що людина найбільше хоче в житті. Це перше, дивитися на вогонь, да, на багаття. Ми можемо постійно дивитися на багаття. Друге, це дивитися, як тече вода. І ми, до речі, з вами побачимо, зараз я в горах, і річка тут є, якраз подивимося, як тече вода. І третє, це що найбільше людина любить робити, це не робить, а дивитися, як хтось інший працює. Тобто є три речі: дивитися на вогонь, дивитися, як вода тече, і як хтось інший працює. І, в принципі, це моє бачення, ви зробіть, напишіть коментар з цього приводу, але по статистиці 95% людей саме найбільше цього бажає. І в мене питання знову-таки до вас, а ви до якої категорії відноситеся? Який хоче дивитися, як хтось інший працює, чи ви все-таки щось робите на благо людям, для себе, на благо людям? І я дуже, я впевнений, що підписники мого каналу, це якраз вони всі відносяться до цих 5% людей, і вони щось роблять. А що роблять? По великому рахунку нема різниці, хто ви по професії, чим займаєтеся. Саме головне, щоб ви це робили з натхненням, з задоволенням, щоб ви приносили людям користь, тобто, щоб ви професійно цим займалися. Тому що всі заняття, всі професії в людстві, вони повинні, тому що на них є попит. І я переконаний, що в будь-якій справі, чим би ви не займалися, можна знайти своє признання, да, як каже, або дуже зараз це модно казати, моє призначення. Ви можете в будь-якій справі знайти своє призначення, якщо ви це будете робити професійно, якісно дуже, з добром для людей і люблячи людей. Я думаю, що на цьому ми, а до речі, подивіться, да, от якраз це вода тече, ми можемо багато про це, якраз про це дивитися на цю водичку. І в заключення цього відео вже по традиції я хочу побажати вам повноцінного життя, повноцінного здоров'я, більше щасливих моментів, вдачі в вашому житті. І ще раз наголошую, робіть добру справу ту, якою ви займаєтеся. Нехай краще за вами спостерігають, як вам це вдається. З вами був Олександр, до наступних зустрічей.